У Зарваниці відбулася визначна подія не лише для Тернопільсько-Зборівської архієпархії, а й для всієї У Ге Ка Це. Церква отримала ще одного єпископа – отця Теодора. На рукоположення єпископа-помічника приїхало духовенство та віряни з різних куточків світу.
Свячення нового єпископа – це є торжество цілої церкви. З однієї сторони, ми отримуємо нового вчителя віри, оскільки єпископу належить навчати правильно нас, як вірити, провадити нас шляхом до спасіння. З іншої сторони, це показує на, на живучість церкви. Так, що церква має свою динаміку, що Святий Дух провадить її, і властиво нові хіротонії є признаком живучості, те, що церква розвивається, те, що церква має перед собою своє майбутнє, і вона буде крокувати е, далі. Тому сьогодні Тернопільська земля отримує нового єпископа, єпископа-помічника, який буде допомагати високопресвященному митрополиту Василію в його всіх душпастерських трудах, оскільки єпархія дуже велика, і я би сказав, що єпархія досить має динамічне своє церковне життя, і зарваниця, і семінарія, і багато різних проєктів і релігійного характеру, і соціального. І тому є необхідність, щоб владика мав ще одного єпископа до допомоги собі. Сьогодні, оскільки ми знаємо всі владику Теодора, ще як отця Теодора, ігумена Унівської лаври, і ми його ще знаємо багато зі студентських років, ми разом навчалися в Римі в одному інституті, тому сьогодні з'їхали дуже багато його знайомих, приятелів, і можу сказати, що така досить широка панорама, якщо говорити про географію світову, тому що ми сьогодні маємо гостей і із Канади, і з Німеччини, маємо єпископа з Канади, маємо єпископа з Лондону, з Англії, і, очевидно, маємо всіх наших місцевий єпископат. Тобто, я думаю, що майже кожен континент сьогодні тут є представлений, не тільки єпископи Української греко-католицької церкви, але також єпископи латинського обряду, є представник від апостольського нунція, тобто досить така гарна і велика громада, яка приїхала разом, щоб молитися і просити благодаті Святого Духа для єпископа, якого сьогодні будуть поставляти, і просити Бога, щоб його служіння було добрим, плідним і спасенним для нього, і спасенним для тих, кому він служитиме.
Всі наші віруючі в Канаді, всі наші єпископи в Канаді, ми є дуже щасливі, щоб привітати наш новий єпископ у синод єпископи і Я думаю, що сьогодні є дійсно велик, великий подія для Терно, Тернопільської архієпархії і для всіх віруючих тут. І ми є дуже разом раді, що ми разом можемо святкувати з всіх тут.
Якщо народжується дитина, сім'я радіє. Коли ми охрещуємо дитину, віддаємо її Богу, приносимо її, повертаємо Небесному Отцеві, радіє церква. Звичайно, коли народжується новий єпископ, радості не є менше. Тільки при народженні і охрещенні дитина є певне коло рідних і, можливо, родини парохіальної, яка радіє, а при народженні нового єпископа, звичайно, радіє ціла церква. І цей день не є пересічним, і він, звичайно, входить в історію церкви. Ми сьогодні цей день переживаємо, бо це є радість як і народження нового єпископа в особі отця високопреподобного Теодора, так і великої радості для цієї церкви. Чому? Тому що церква збільшується, церква будується, церква зростає в благодаті, освяченості і святості. Тому, звичайно, що цей день залишиться від, і залишить відбиток в житті як і отців студитів, так і всіх священників Тернопільської єпархії. Бо нарешті Тернопільська єпархія показує, що її розвиток, її становлення доходить до такого моменту, що потрібно ще більше сівачів і женців на полі Божої благодаті. Тому радіємо всі, бо це є ознака, що церква воскреснула, живе і дарує життя.
Отець Теодор Мартинюк народився в селі Дора, тепер Яремче Івано-Франківської області, де було кілька осередків підпільної греко-католицької церкви. У свої дев'ятнадцять отець поступив на навчання до Люблінського університету в Польщі.
Владика Теодор показався в Любліні в цей час студіювання в Любельському католицькому університеті імені Івана Павла Другого як людина такої максими ora et labora, вчись і працюй, дуже працьовита, дуже молитовна, ревна особа. Серед братів-семінаристів завжди втішався авторитетом. І це також для нас, як його товаришів, така велика радість і, і ну, небуденна подія, що наш товариш сьогодні стає на дорогу єпископського служіння. Це також радість, що тут в Зарваниці і в Тернопільсько-Зборівській архієпархії І, напевно, це також добре свідчить і про чин отців студитів, так, але також дуже добре свідчить про нашу Любельську семінарію.
Владика Теодор навчався також в Парижі та Римі. Прекрасний молодий священник, добрий фахівець канонічного права. Так розповідає про владику отець Ігор, який навчався з єпископом-помічником у Римі.
Синод єпископів Української греко-католицької церкви покликав до служіння, єпископського служіння владику Теодора, якого я особисто знаю ще з нашого спільного навчання у Римі, як прекрасного молодого священника, дуже доброго фахівця з канонічного права. Колосальний досвід, який владика Теодор здобув, будучи ігуменом Свято-Успенської лаври в Уневі, я думаю, допоможе йому справлятися з тими новими обов'язками і завданнями, які сьогодні церква поставляє на плечі цього нового, молодого, але я би сказав, дуже енергійного єпископа. Я особисто сьогодні, коли зустрів владику Теодора, я йому казав: владику, знаєте, я так думав, ну що вам побажати? Мені здається, ви маєте відвагу, ви чоловік молитви. І я вам хочу побажати, щоб ви були завжди в присутності Божій і щоб Бог був у вашому житті. І тому, думаю, для всієї нашої церкви сьогодні це і надзвичайно важлива подія, зокрема, що ми маємо нового єпископа, молодого єпископа, який саме тут, на цих теренах Тернопільщини, буде допомагати владиці митрополиту і іншим священникам духовенству, напевно, працювати добре і вести до спасіння люд Божий.
Це десь є людина свого покликання. Він відчув це покликання Боже і пішов за цим покликанням. І ми можемо бачити в ньому реалізацію цього покликання. Справді для нього ті духовні речі, святі речі є найважливіші. Все, все решта – це вже є додаток. І ми можемо це побачити в його житті, в його поведінці, в його навіть тих таких життєвих пріоритетах, які він в житті має, яких він притримується, тих принципів, яких він притримується в житті. Ну, що ще можна сказати про нього? Ну, але крім цього, також він і проявив себе як хороший такий, як би сказати, менеджер чи як, бо він відновлював монастир, цей храм Святого Михаїла у Львові, ну і був настоятелем, ігуменом всіх монахів-студитів.
Подія Номінації і хіротонії нового єпископа в нашій церкві – це такий особливий Божий дар, момент благословення, який також свідчить про ріст нашої церкви. І я думаю, що в той час, особливий час, який ми переживаємо сьогодні, наше українське суспільство, наша церква, зокрема, ми потребуємо таких благодатей, таких ласк. Я думаю, що особа владики Теодора якраз є таким свідком чи, чи живим доказом того, що Бог любить і дбає про нашу церкву і посилає для нас усі необхідні благословення. Я знаю, що владика Теодор є дуже глибоко духовною особою, і з такого невеликого мого досвіду спілкування із ним можу засвідчити, що це людина, яку насправді потребує наша церква як спільнота і також церква як інституція для служіння і реалізації місії Христа сьогодні.
Владика Теодор започаткував щоденні святі літургії для українців в Болонії. Це була велика потреба, бо українці, які перебувають за кордоном, дуже потребують духовного відродження, каже Мирослава Лебідь, яка працює в Італії.
Навіть молодь італійська приходила в той час за порадою до владики Теодора. Мали свої проблеми, свої проблеми з батьками, свої проблеми з молоддю. Я пам'ятаю одну дівчинку, в цій сім'ї працювала моя знайома, і вона вчилася в університеті, і вона приходила на поради до владики Теодора. Наші люди дуже тепло згадують владику Теодора, бо владика Теодор – це є вчитель молитви, вчитель покори, вчитель духа для нас всіх. І де владика не бував, в якому місці часто приїжджає, і коли приїжджає на виклади у Рим, бо владика має виклади у Римі в університеті, він завжди приїжджає до отця Тараса у Модену Галавая, і люди з нетерпінням чекають, чекають і до сповіді піти, і за порадами піти, так що дуже-дуже раді зустрічам з владикою, почути його слово, почути його проповідь, почути науку. Навіть сама постава владики нас вчить багатому, навіть мовчанка дуже вчить.
Знаю владику Теодора як особу простого серця і дуже глибокої віри. Думаю, кожен, що мав нагоду з ним зустрітися, пізнав його чутливість, вміння слухати, вміння зрозуміти і не залишити людину без відповіді. Також знаю його як дуже точного, який вірний своїм обов'язкам, і тому, без сумніву, він буде дуже хорошим пастирем для нашої церкви і народу.
Головним святителем єпископа-помічника Теодора став блаженніший Святослав, отець і глава Української греко-католицької церкви. Не випадковим є те, що освячення єпископа відбувалося саме в Зарваниці.
Сьогодні, коли переживаємо подію свячення нового єпископа, ми бачимо, що це є щось цілковито особливого в історії цього святого місця.
Бо це вперше у Зарваниці Господь Бог об'являє нам свого вибранця, єпископа, який має стати силою для Божого народу. Це тут, у тому святому місці, через служіння оцього сьогодні освяченого Духом Святим і сповненого Його благодаттю нового владики, Господь Бог хоче уздоровляти недуги. Господь Бог хоче навчати свій народ словом своєї істини.
Єпископ-помічник владика Теодор подякував духовенству, вірянам, представникам влади, всім, хто сьогодні молився разом під час урочистої хіротонії.
Сьогодні хочу скласти дуже сердечну подяку главі нашої церкви, блаженнішому патріарху Святославу, який протягом останніх років мого життя у найважливіших його моментах вказував мені на Божі знаки. Коли він мені казав: не сумнівайся, в цьому є Божа воля, всі сумніви у мене зникали. Тому нинішню хіротонію, ваше блаженство, завдяки вам сприймаю як просте, звичайне виконання Божої волі.